До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Сьогодні у Броди News дивіться про таке. Сесія міської ради. Які питання були на порядку денному? Звітний концерт у школі естетичного виховання. Яким був захід? Храмове свято відбулося у церкві Святого Юрія. Про це та інше у Броди News. На Львівщині частково послабили обмеження щодо продажу алкогольних та слабоалкогольних напоїв на території області. Про це повідомили у прес-службі Львівської обласної військової адміністрації. Зміняться години продажу на період дії правового режиму воєнного стану. Суб'єктам господарювання всіх форм власності заборонили торгівлю алкогольними та слабоалкогольними напоями, у тому числі пивом, на території Львівської області з 22 години до 10 години ранку. У Бродах відбулася сесія, де на порядку денному було чимало питань. Деталі у сюжеті. Позачергова 31-ша сесія Бродівської міської ради 8-го демократичного скликання відбулася. Розпочали традиційно із виконання державного гімну України, а також вшанували хвилиною мовчання авіаторів, які загинули під Слов'янськом 2 травня 2014 року. Опісля відбулося представлення начальника першого відділу Золочівського РТЦК та СП підполковника Олександра Белюри. Після затвердження порядку денного міський голова Анатолій Белей зачитав звернення до правоохоронних органів щодо неправдивої інформації, яку поширює депутат Ольга Кравчук у громаді через соціальні мережі та месенджери, ймовірно, із метою дестабілізації ситуації у громаді.
Громадянкою та депутатом Бродівської міської ради Кравчук Ольгою Анатоліївною були порушені неправдиві та безпідставні чутки, а саме, цитую: «Люди мені пишуть, що наш мер лякає людей, закриває рот всім, хто з чимось недовольний. В даному випадку я про мешканців села Пониковиця. Кажуть, погрожує повістками, звільненням і ще всякими різними страшилками. Анатолій Андрійович, це так ви вирішуєте проблеми громади? Це все, на що ви здатні?»
На мою думку, поширення таких безпідставних чуток громадянкою Кравчук Ольгою Анатоліївною має на меті посіяти паніку серед мешканців громади, зокрема і мешканців села Пониковиця, та полягає в поширенні неправдивих чуток, що можуть викликати неспокій серед населення або порушення громадського порядку.
Далі перейшли до депутатських заяв і звернень. Зокрема, звернення від жителів села Лишнів зачитала депутат Ганна Матлай.
Прошу вас вжити заходів реагування щодо незаконної підприємницької діяльності на земельних ділянках за адресою село Лишнів Золочівського району Львівської області, вулиця Ліснича, 28 та Ліснича, 30, які належать громадянам Пилипець Івані Василівні, жительці села Лишнів, вулиця Садова, 41, та її чоловіку Пилипець Мар'яну Васильовичу, жителю села Лишнів, вулиця Садова, 41, які без жодних дозвільних документів налагодили виробництво паливних тирсобрикетів на своїх земельних ділянках.
Щодо цієї ситуації висловив свою позицію і староста. Міський голова доручив докладніше вивчити це питання. Депутат Надія Забукрицька зачитала звернення від мешканців вулиці Площа Ринок, 9.
Але тут ситуація ще складніша. Окрім оплати підприємству «Львівобленерго» вартості спожитого струму, мешканці сплачують і ЛУПу, причому удвічі, тобто за обслуговування електромереж, але не у квартири, плюс за освітлення місць загального користування. То що вкладається у поняття «обслуга електромереж»? Споживач має право знати, за що насправді сплачує. Особливої уваги потребує обговорення питання про зазначені в тарифній сітці послуги, які практично можуть і не видаватися, але проплату яких від мешканців вимагають. Оскільки споживач за чинним законодавством не зобов'язаний сплачувати за ненадані послуги або послуги, які є неякісними чи надаються невчасно, не в повному обсязі, з порушенням, то такі ситуації вимагають особливого регулювання і реагування місцевої влади. Варто пам'ятати норми і засади статті 42 Конституції України стосовно того, що держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг.
Щодо звинувачень депутата Ольги Кравчук у поширенні інформації, то мова йшла про діяльність ТОВ «Агрофонд» на території села Пониковиця. За словами депутата, на роботу вищезгаданого підприємства регулярно скаржаться мешканці села і не лише в соціальних мережах. Свою позицію з цієї ситуації висловив бродівський міський голова, але з часом це все перейшло у дискусію.
Виїжджала комісія, слухайте мене, туди виїжджала комісія в минулому році, це не перший раз. Про це говориться і пишеться. По-перше, Була залучена людина, яка заміри робила. Це не є дим, це є пари, які виходять після того, що вони роблять. Там сушать. Це є пари, які не вредні. Давайте зберіть мені підписи вулиці, як та вулиця називається?
У вас є там староста і є ви.
Заріччя.
Підіть і зберіть людей, вам розкажуть.
Так.
Я ж не вигадую. Кажуть, що діти падають в кому.
Так. Слухайте,
Кажуть, що болить голова, кажуть, що люди не можуть
Ольга Анатоліївна.
не...
відпочити.
Оля Анатоліївна, я не хочу вас ображати. Ну, тут ж нісенітницю, мені здається, ви вже з глузду чисто з'їхали.
Тобто ви хочете сказати, що
Ольга Анатоліївна, є регламент. Відповідно до регламенту, Ольга Анатоліївна, відповідно до регламенту, хочу вам нагадати, відповідно до регламенту в частині депутатські звернення, депутатські запити не проводиться обговорення питань.
я записана, ви не записані. Це звернення, ви ж не дали завершити мені.
Даються депутатські запити. Ну як, ну ви даєте голові, ви голові даєте
Я до вас не зверталась, Руслан
Ну, дякую.
запитання і...
Володимирович. Я записана і питаю.
Давайте добре, подискутуємо на ту тему. Ну, давайте.
Ну то ж не моє, я не живу в Пониковиці, мені не смердить і диму не видно.
Ну але ж ми забираємо час депутатів.
Я вам говорю те, що відбувається в Пониковиці.
По-перше, послухайте мене.
Так.
Не було звернення до міської ради, до міського голови, до нікого не було звернення. Чомусь вам пишуть. Що це за люди вам таке пишуть? Будь ласка, надайте їх фамілію.
То не мені, це в відкритому доступі в групі Пониковиця, я вам ще раз наголошую.
Так?
Ольга
Там
Ну.
Анатоліївна.
біля 2,5.
Тут є староста, прошу вас до слова.
Я щоденно перебуваю в Пониковиці. Дійсно, є там така ситуація, що йде пара повітря. На це вулиця Задвір. Вулиця Задвір знаходиться на тій самій вулиці, знаходиться сільська рада. Щоденно перебуваю я там, адміністратор, поки ніхто в обморок не впав, і ми всі живі, здорові.
До вас особисто звертався хто?
Ніхто. Зверталися на початках, коли от сталося у нас об'єднання територіальна громада, люди зверталися усно. Я запропонував людям, щоб це питання підняти, написати звернення. Навіть не написати, я сам напишу, але щоб люди підтримали, щоб дали підписи. Кажу, зберіть, скільки у вас є, 100 населених, 100 будинків, 50 хоча людей підпишіться, що ми звернулися. Ніхто по сьогоднішній день не підписався. Ми ініціювали, тоді звернулися, Анатолій Андрійович викликав підприємців, які займаються даною діяльністю. Вони найняли незалежного експерта, провели експертизи, надали відомості, надали, Андрій Романович був ознайомлений з ними, заперечень і шкідливих викидів там не було вказано. Що ми можемо їм, як заборонити, що подальшому зробити. То одне. По-друге, Ольга Анатоліївна, є староста, староста має прізвище, староста має ім'я, не треба там говорити староста села, а староста, є посада староста старостинського округу, куди входить 6 населених пунктів. Якщо ви звертаєтеся до мене особисто, будь ласка, я Галицький Йосип Віталійович.
То я до вас не зверталась, то Анатолій Андрійович.
Ну от ви пишете там ті описи.
Ви дуже мене любите, так.
У нас є офіційний сайт, який є зробила міська рада, це Старостинський округ.
Скажіть мені, чи смердить той дим?
Я не це пара.
А ви не чуєте?
Пара йде від пари.
Добре, чи смердить це пар?
Ні. А що хліб смердить? Вона чути її хлібом. Розумієте? Це є сушка браги. Наскільки я те питання вивчав, це є приватне підприємство. Староста, так само як міський голова, будь-який час доби не може прийти туди на перевірку, наскільки ми це вивчали в межах законодавства, це є від браги, це є хлібом чути.
Також на цій сесії одразу три депутати склали свої повноваження, а саме Володимир Ступак, Ганна Валько та Наталія Гарасимчук. Наступне питання щодо внесення змін у містобудівну документацію, детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на території Бродівської міської ради у районі вулиця Набережна, автодорога Київ-Чоп теж було дискусійним. Свою пропозицію вніс депутат Михайло Чунгін.
Поки що таке рішення не приймати, не підтримувати. Що зробити? Виконкому міської ради провести експертну оцінку, так як під це цільове призначення, яке вони зараз звертаються, не проводячи потім ніякі торги. Це просто так на договірних засадах, як говориться. Оцю різницю, щоб всі представники цієї фірми, як благодійний внесок внесли в бюджет міської ради, і тоді ми змінюємо цільове призначення. Тому що фірма конкретна, фірма хороша, мають багато фінансів, коштів і так далі. І тут раптом у них тільки пройшли торги, тільки вони викупили земельну ділянку, і раптом у них прояснення, що давайте ми змінимо цільове призначення. Тому я пропоную поки що за це не голосувати. Дякую.
Знову ж те питання викликало багато дискусії.
Земельна ділянка включена в перелік була, вона готувалася приблизно 2 роки до продажу. Вона була включена в перелік з тим цільовим призначенням, яким була включена за рішенням сесії. Це ширше поняття, ніж торгівля, інші будівлі громадської забудови. Це є ширше поняття, тому можливість залучення більшої кількості інвесторів, тобто можливість будівництва і, ну, по цільовому призначенню будівель була набагато більшою, ніж тільки торгівля. Торгівля – це і вужче поняття. По-перше. По-друге, земельна ділянка, ви кажете, що занижена вартість, так? Ну, перед тим, як щось говорити, треба було проаналізувати. Ми проводили земельні торги по 4 лотах. Є земельна ділянка, наприклад, приведу до прикладу, конкретний приклад, земельна ділянка на Лесі Українки.
591 метр квадратний. Ця земельна ділянка, її цільове призначення, вид цільового призначення, будівництво паркінгів та стоянок. Тобто не передбачає будівництво капітального. Її вартість становить 90% від вартості земельної ділянки, яка була виставлена на Петра Полтави 5 в центрі міста. То про що ви говорите? Набагато більше, в два рази більше, там були дописи від окремих депутатів у Фейсбуці. Тому я взагалі не бачу підстав десь там звинувачувати голову чи владу, не знаю. Перше, депутати голосували всі питання, які були зв'язані з продажем.
У мене совість чиста, я заявляю вам. У мене совість чиста. Якщо кожен розсуждає так, як би він робив, то це інше питання. Я знаю, хто мене звинувачує.
З моїх слів. Ну, Анатолій Андрійович, Анатолій Андрійович, я говорю це.
Я вам говорю, і що моя совість чиста. І мені боятися нема чого.
Анатолій Андрійович, я говорю.
Якщо щось не так, будь ласка, пишіть компетентні органи, нехай розбираються.
Анатолій Андрійович, я говорю за себе, свою думку. Я вас не звинувачую, я говорю, я говорю, це виглядає як афера. Але, Андрій Романович, для початку давайте, от, які ми земельні ділянки включаємо в перелік земельних ділянок? Ми не просто так десь взяли. Ми включаємо ті земельні ділянки, коли до нас попередньо хтось звертається. Це моя думка, я кажу, я можу помилятися. Тому це перше. Наступне, коли ми розглядали це питання на комісії, не було спростовано те, що ціна цієї ділянки, якщо ми одразу виставляли міська рада під торгівлю, була би більше. Цього не було спростування. Далі, оці, що ви кажете, земельні ділянки, які в місті продавалися, виставлялися на аукціон, це якраз ну, наші підприємці, які дійсно, там ви подивіться крок і ціна, наскільки в них піднялася ціна. І тут крок і ціна, наскільки піднялася.
Я цих людей побачив перший раз, коли підписую договір у нотаріуса. Все. Я ще це можу перед образом поклястися. Так що нема чого когось звинувачувати. Я цих людей взагалі не знав.
Слушно зауважила депутат Ганна Приймак, яка взяла активну участь в обговоренні цього питання.
Потім ви порівнюєте ціни. Мені поставили 216 за скільки там сотиків було?
403 квадрати.
Скільки там було? 4 сотики. 216 тисяч. Але накинулися грошовиті, і я 2 мільйони поставила з переляку. І так все стало. А тепер дивіться, якщо там оцінили 2 мільйони, а в мене 200, то в 10 разів оцінили там більше. Ну так виходить. То про які афери? Дайте людям будувати бізнес.
Створювати робочі місця, розгрузити центр міста. Будуть ходити тут менше людей, туди більше. І не мутіть води. А якщо у вас є дійсно якась підстава, що щось там зробили, подавайте туди, де ви собі запланували. Дякую.
На цьому депутати завершили свою роботу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Уже більше тижня вода у річці Бовдурка, що протікає у західній околиці міста Броди, має неприємне мутне забарвлення та смердючий запах. Про це говорять мешканці околичних сіл Смільна, Лагодів та Берлин, помешкання яких розташовуються поруч із руслом ріки. При обстеженні прилеглих каналів, вода яких стікає у Бовдурку, було виявлено неподалік очисних споруд міста Броди невеликі каналізаційні витоки, повні каламуті. Потім ця мутна і смердюча вода впадає у русло річки Бовдурка неподалік південно-західної околиці села Смільна та ботанічного заказника Кемпа, що є територією Природно-заповідного фонду України. Від Кемпи усі нечистоти течуть у напрямку села Лагодів і поєднуються із чистоводними струмками, що витікають із природних джерел. Далі, розбавивши смердючістю та каламутністю усі нечистоти, течуть до села Берлин, попри людські обійстя, що розкинулося на березі Бовдурки. У Бродівській школі естетичного виховання за доброю традицією організували звітний концерт. Побувала на ньому і наша знімальна група.
Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко, чуєш, грим гуркоче, з неба не гроза, громовиця люта і страшна, розбійниця впала серед ночі. Моя золота донечка, дай мені свої долонечки, тихо заспіваю. І сновида зла, страшна примара у пітьмі тебе не налякає і не відшукає.
Актовий зал Бродівської школи естетичного виховання став локацією для проведення звітного концерту. Тут свої таланти демонстрували найкращі учні школи, а перед самим концертом гостей зустрічав чарівний оркестр.
Концертна програма була досить насиченою патріотичними номерами, чудовими композиціями і виступами.
Без неї я немов без серця, без неї повір мій погасне, в ній сонце, сонечко сміється і осяває очі ясно, о, рідна мовонько, о мова, ти срібна доленьки підкова, о, рідна мовонько, о мова, ти срібна доленьки підкова.
Виступали не лише дорослі, а й молодші колективи. Глядачів у залі було досить багато, ніхто не шкодував оплесків, усі номери заслуговували особливої уваги. Потішили серця глядацької аудиторії із запальними українськими танцями. Звучали і народні композиції, які підсилили концертну програму.
В загальному концерт був досить насичений. Повну його версію можете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів».
Сьогодні виступали практично всі колективи, які є в нашій школі. В концерті було 20 номерів. Оце, скажімо так, ми старалися показати якнайбільше учнів, але все одно всіх показати не можемо. Внизу, що ви бачили, грає духовий оркестр, зустрічає наших гостей, проважає. Ви бачили, на якому рівні пройшов концерт. Наші діти дуже талановиті. Як я вже казав при вітальному слові, ми в цьому році отримали 100 грамот переможців різних міжнародних всеукраїнських конкурсів. І зараз готуємося до конкурсів. Чекаємо завершення навчального року і допомагаємо на нашому культурному фронті Збройним силам України. Все для нашої перемоги.
Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. Жителі сіл Лишнів та Піски зібрали для Збройних сил України 23 247 гривень. Пожертви надали під час благодійних концертів муніципального хору «Боян». Колектив комунальної установи Бродівської міської ради продовжує турне у підтримку захисників України. Взимку музичне товариство гастролювало із різдвяною програмою. Тепер буянівці презентують глядачам патріотичні композиції. Так, цими вихідними артисти Буяну дали два концерти у храмах Лишнівського старостинського округу. У Пісках парафіяни передали українським воїнам 7107 гривень, а у Лишневі 16 140 гривень. Учасники благодійно-патріотичної акції діляться позитивними відгуками про мистецьку ініціативу бродівських хористів, адже Буян не просто співає, а прививає любов до рідної культури та єднає громаду у спільній меті. У церкві Святого Юрія відзначили храмове свято. Деталі у сюжеті. На території храму Святого Юрія, що у Бродах, зібралося чимало місцевих жителів. Тут відзначили храмове свято, на яке завітав владика, якого діти храму зустріли досить тепло.
І кожен з нас заходить до храму з певними намірами. Намірами, де ми хочемо молитися за свою родину, за прохання, які лежать на нашому серці. І, напевно, для кожного з нас в теперішній час дуже є важливо, що ми молимося за перемогу для нашого народу і мир.
Якого так бажає кожне наше людське серце.
Далі відбулося святкове богослужіння, до якого приєдналися священники із різних парафій. Усі присутні молилися за мир в Україні, за здоров'я своїх рідних та близьких. Із проповіддю до парафіян храму звернувся владика, який очолив службу.
Коли ми говоримо про мучеників, ми також називаємо їх свідками. Свідками Божої любові, свідками вірності Христові, свідками того, що вони не поставили на терези чогось більшого, чи своє життя, чи якісь свої людські забаганки, як поставили те, що Господь для них був на першому місці.
У храмі було досить людно. Усі віряни розділили радість свята. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У рятувальників завжди цікаво. Так днями до рятувальників Золочівського району завітали учні закладу дошкільної освіти номер 7 міста Броди, аби дізнатися, хто ж такий рятувальник та як саме проходить чергування, дізнатися, як працюють надзвичайники, коли виникла надзвичайна ситуація. Рятувальники не забули поговорити із дітьми про поведінку у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, правила пожежної безпеки у побуті. На згадку всі діти зробили спільні світлини із рятувальниками та пожежною технікою і вручили рятувальникам свої власні малюнки. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиросердечно дякую вам за перегляд. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online та соціальні мережі. Я ж бажаю, щоб новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. Україна переможе! Слава Україні! Героям слава!